В очікуванні барберів Джон Максвелл Кутузов. Навіщо ходити до барберів, якщо можна піти до нормального перукаря, але фіг з тим, я прочитав. Незмінні фабула і якась голограма, якась вишка п'ять джі, щось мені підсипали в книжку. Дизайн вживу цікавий, мені подобається. Симпатично, компактно, лясе, як завжди є лясе. Головний герой – безіменний магістрат, суддя, який керує забитим містечком на кордонах імперії, безіменної імперії безіменного містечка. Як ми бачимо по обкладинці, топографічно в районі якогось Афганістану на кордоні з барберами, варварами. Ми повинні захищати кордони імперії від набігів барберів. Годі робити одноманітні зачіски, кроп-топ в анус. Якийсь Джим Керрі приїхав, але фіг з тим. Ще є одноіменне кіно, яке я подивлюся сьогодні, завтра, післязавтра. Колись подивлюся, там Джонні Депп і Паттінсон, офігеть, і ще якийсь третій відомий дід. Наш суддя майже все життя чахне в цьому афганістанському, ну, типу афганістанському містечку, якось співіснує з варварами, хоча вони йому і не дуже заважають. І ось приїжджають імперські поліцаї, третій відділ якогось там корпусу військового, і починають встановлювати свої правила, що треба розібратися швидко з усіма варварами, вони готують величезну армію, щоб напасти на нас. І від цього страждає наш суддя, бо він каже: ребята, варвари такі самі люди, як ми, вони нам взагалі не заважають, ви що? Поліцаї розкрили отак широко очі, кажуть: ти що, офігел? Починають ловити всіх селюків. Селюк, не селюк, ти варвар, бо ти живеш не в городі, ти не городський, значить ти варвар. Починаємо катувати їх. І ось вони закатували якусь дівчинку, зробили її інвалідкою. І наш суддя, в нього прокидаються якісь батьківські відчуття, або не батьківські, або похотливі відчуття. І він забирає її до себе і починає, як вам сказати, починає любити її стопи. Книга про імперію, про імперії, про проблеми імперій. Те, що імперії завжди розширюються, їм постійно треба з кимсь воювати, навіть якщо ворог, оці уявні барбари, міфічні або навіть не заважають існуванню, бо потрібно завжди придумати якогось собі ворога, але не про це, не про це. І тут питання, хто ж взагалі варвари? Імперія чи варвари-варвари? Варвари – це варвари чи імперія – це варвари? Хто в цій книзі варвари? Але знову не це. Ця книга про любителя жіночих стоп і масажу. А нашого головного героя приваблює молода плоть і якісь фізичні вади, через що у поліцеїв виникають питання до нашого судді. Книжка непогана, я не пошкодував, що її прочитав, і буду дивитися фільм.